Господи, помилуй.
Молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий, людинолюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі возсія. Ликуй нині, веселися, Сіоне, Ти же, Чистая, красуйся, Богородице, востаніє Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував, котрий пройшов крізь замкнені двері, тому вірою утвердив спасіння нашого ради, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, Благовіщення якої цей святий храм, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинограда, святої мучениці Гликерії, якої сьогодні пам'ять звершуємо, блаженних священномучеників Кир Іосафата Коциловського, отця Петра Вергуна, яких мощі тут спочивають, і всіх освячують, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І Тим, що в гробах, життя дарував.
Нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресенню.
Ще зовсім раненько природа вся спала, в саду Гетсиманськім ледь сонце вставало, так тихо було, і не знала Марія, що в гробі немає вже Божого Сина. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, і воскресіння, і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. Цей пасхальний день звучить, Христос воскрес, ми будем жить, бо Він дає вічне життя і віру в славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, і воскресіння, і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. Алілуя, Христос воскрес, стало чудо із чудес, воістину Ісус живий, воістину Він Божий Син. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, і воскресіння, і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Під Твою милість прибігаєм.
Богородице Діво,
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Пресвятая Богородице, спаси нас! Ми в Христі сьогодні, 13 травня, ми згадуємо 107-му річницю від дня, коли Діва Марія з'явилася трьом дітям: Франциску, Лукії і Жасинті. Це було перше об'явлення в травні, воно тривало кожного місяця 13 числа аж до жовтня, півроку. Ці об'явлення, напевно, були не одразу прийняті легко, правда, бо насміхалися з дітей, що їм щось з'являється, щось мерещиться, ще щось. І, напевно, було важко, коли ти говориш правду, а тобі не вірять з різних причин. А тим не менше, вони розуміли, що те, що відбувається, є справді чимось надприродним. І, можливо, буде потрібно часу, аби інші справді зрозуміли те все, що Господь через свою матір хоче промовити.
Сьогодні ми чуємо також такі цікаві читання Божого Слова, котрі ніхто, знаєте, спеціально не підбирав на сьогоднішній день, але чомусь вони на цей день впали. Так каже апостол Павло сьогодні, що покайтеся і наверніться до Бога, і будете спасені. Те саме, до чого закликала Марія, коли об'явилася у Фатімі. Вона закликала молитися за навернення до Бога цього світу грішників і Росії. Так, вона закликала до покаяння, до навернення, так, щоб люди зі своїх гріхів каялися, щоб вони свої серця вирівнювали дорогу для Бога. Сьогодні чуємо Євангеліє так, про чудо у Кані Галилейській, те, що ми читаємо кожного разу, коли хтось дуже хоче одружити, дуже любить і хоче поєднати свої долі на ціле життя. І там також бачимо присутню Марію, котра, як мама, дає дуже добру пораду тим всім, хто був на тому весіллі. Вона каже дуже мало, але каже так, знаєте, прямо в ціль. Вона каже прості слова. Що скаже вам, робіть. Так вона спершу Ісусові сказала про потребу, яку мають ті люди, так, що на весіллі бракує вина. Так, що тоді те весілля справді трошки буде сумним весіллям, так, напевно, на той час буде сумним весіллям, так, бо немає вина. Вона бачить потребу тих людей, вона переживає за них, якби то були її діти, бо хотіла би, щоб у них все було добре. І бачимо, Ісус є вразливий на слово своїй матері. І Марія більше не каже Ісусові нічого, вона не розповідає Ісусові, що і як він має робити. Лише каже про потребу. Так, треба допомогти. Але залишає Ісусові можливість самому обрати, яким чином він допоможе. Лише каже тим, що є біля нього, щоб вони не дуже на Ісуса, знаєте, нерви мали, та, чи щось такого, щоб дуже на Ісуса не ображалися. Та, але каже просто, що скаже вам, робіть. Крапка. Так, прості слова, але які глибокі. Слова сповнені довіри. Довіри, що Ісус поможе. Яким чином, невідомо, але знає точно, що поможе. І сьогодні ті самі слова лунають так само до нас. Що скаже вам, робіть.
Проста порада нашої Небесної Матері. Коли ми, знаєте, крутимо собі голову і думаємо, шукаємо якісь такі, знаєте, деколи такі стежки далекі, далекі, далекі до щастя, до всякого різного, що маємо в тому житті, шукаємо якісь рецепти, як то життя зробити якимось таким іншим. Марія каже дуже просту річ. Не видумуйте, не вишукуйте хто зна чого, не шукайте хто зна якої глибокої людської філософії, чогось такого, мудрувань, але просто слухайте, що каже Ісус, і робіть. І все. І будьте певні, що отримаєте те, чого шукаєте. В ньому отримаєте те все, чого шукаєте. Проста порада Матері. Ця присяга, вона є, отже, присяга, вона не є обітами і не зобов'язує під гріхом. Так? Але разом з тим розуміємо, що слова на вітер перед Богом кидати не можна. Тобто десь, можливо, апелюється до нашої свідомості і відповідальності перед Богом за ті слова, котрі ми складаємо перед Ним. Не як те, що Він від нас вимагає, але як те, що ми справді хочемо посвятити своє життя. Тому, отже, запрошуємо всіх вас, хто бажає, отже, за мною разом повторити, отже, ці слова посвяти, а відтак молитву жертвування себе в намірі Пречистої Діви Марії. Присягаю Пречистій Діві Марії, найдорожча цариця і мати, яка об'явилася у Фатімі та обіцяла, що Росія навернеться і настане мир для всіх людей. Цим я урочисто присягаю Твоєму непорочному серцю, задля спокутування моїх гріхів і гріхів цілого світу. Приносити кожного дня жертви, потрібні для сумлінного виконання моїх щоденних обов'язків. Щоденно відмовляти 5 десятків вервиці, розважаючи над її таїнствами. Носити медалик на знак визнання цієї обіцянки як чин моєї посвяти Тобі. Виконувати почитання перших субот 5 місяців поспіль, яке передбачає святе причастя і сповідь, а також молитву на вервиці із розважанням над її таїнствами. І надалі продовжувати щомісячну сповідь і часте святе причастя, щоб зберегти свою душу в стані освячуючої Божої ласки. Також обіцяю відновлювати цю присягу, особливо в хвилини спокуси і слабкості. Молитва пожертвування. Мій Боже, В єднанні з непорочним серцем Пречистої Діви Марії, я жертвую Тобі дорогоцінну кров Ісуса Христа на всіх престолах цілого світу і долучаю до цієї жертви всі свої думки, слова і діла цілого нинішнього дня. Мій Ісусе, я бажаю сьогодні осягнути всі можливі відпусти і заслуги, жертвуючи їх із собою Пренепорочній Діві Марії. Нехай вона сама найкраще застосує їх згідно з бажанням Пресвятого Серця Ісуса. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі дорогоцінну кров Ісуса Христа на сплату за мої гріхи, на потіху душ у чистилищі та в наміреннях Святої Церкви. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Творче і будівниче людського роду, подателю благодаті духовної і вічного спасіння. Сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з небесним благословенням на оці медальйончики Пречистої Діви Марії, щоб вони, озброєні силою небесного заступництва, були для тих, хто хоче їх вживати і на собі носити, поміччю для тілесного спасіння і небесного заступництва. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячуються медальйончики ці Пречистої Діви Марії, окроплення цієї освяченої води благодаттю Всесвятого Духа в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.